Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте оце до Петі в магазин. В магазин ROSHEN. Дивіться, яке тут изобилие солодощів на любий гаманець. Тут ще є акції і знижки після восьми часів вечора. Я вам зараз їх покажу. На оці тортики після восьмої години двадцять п'ять відсотків знижечки. Так що, якщо ви хочете посмакувати смачним тортиком, то завітайте тільки в ROSHEN. Торт. Бачите, який торт неапольський. З Неаполя двісті дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Вау! До кави двісті дев'яносто дев'ять п'ятдесят за кілограм усе. Дивіться, ціни. Медовик двісті дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Лимонний сімсот п'ятдесят грам двісті вісім гривень. Вау! Також ви можете скуштувати дуже смачне, смачне згущене молоко. І купити масличко ROSHEN сто вісімдесят грам дев'яносто чотири вісімдесят п'ять. Це виходить вісімдесят, що? вісімдесят відсотків жиру. Кисловершкове, ой боже, вісімдесят відсотків жиру. Оце да, Петя дає, це жирне масло. А ну оце скільки? Це ось вісімдесят два і п'ять. Є вісімдесят і вісімдесят два і п'ять. вісімдесят відсотків жиру дев'яносто чотири вісімдесят п'ять, а вісімдесят два і п'ять теж дев'яносто чотири вісімдесят п'ять. Бачите, ціна незмінна. Вау, оце да, оце Петя розкошелився. Ой, тут стільки всього солодощів смачного. Зараз давайте трошки ми пройдемо з вами по цукерочкам. Я вам покажу ціни на цукерочки. Тут все указано за сто грам. Тут є акції. Медаль шоколадна шістдесят дев'ять дев'яносто за сто грамів. Мініко-чоколате шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну, ціна незмінна, упаковка змінна. Це далі леденець сусунець сорок чотири дев'яносто. Ось іще якісь шоколадки з непонятною назвою по шістдесят чотири дев'яносто. Чорнослив в шоколадній глазурі шістдесят дев'ять дев'яносто. Непогана, кстати, цукерочка.
Оце також непогана цукерочка сімдесят дев'ять дев'яносто, ексклюзивна. Марзіпан. Ароматний миг... мигдалевий марципан, вкритий чорним шоколадом. Ексклюзивно. сімдесят дев'ять дев'яносто за сто грамів. Ой, ё-моё. сімсот дев'яносто гривень кілограм, та м'ясо проще купить. Оце отак. Оце такі діла. Оце такі цукерочки. Ось є солодка ціна, акція. Дивіться, п'ятнадцять відсотків знижечки. сто дев'яносто. Скільки це? сто дев'яносто гривень. Код на вагу. сто дев'яносто дев'ять гривень, ROSHEN двадцять чотири гривні тридцять п'ять копійок. Я вибачаюся, ось ціна. двадцять чотири тридцять п'ять. Супер, дивіться, п'ятнадцять відсотків знижки. Ну, ти, Петя, і даєш. Тут у нас заходять люди-пенсіонери з мінімальною пенсією і скуповуються кілограмами, беруть конфети. Гляньте, який магазинчик. Людей повно. І всі хочуть брати ROSHEN. Всі беруть ROSHEN з шаленими ж знижками і акціями. Ось, бачите, можете от взяти такий вдосконалена рецептура. Вау! п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Оце такий лізунець, сосунець взяти і посмоктати. А ось іще один лізунець, сосунець по п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Ну це недорого, це за сто грамів. Беріть, смокчіть. А оце ось шипучка чотирнадцять гривень двадцять вісім копійок за сто грамів. Кинули в рота, і у вас там шипить, шипить, шипить. І акція. Дивіться, який знак нарисував. Акція, бачите? Тут сплошна акція. Куди не кинься, везде акція, акція і акція. І п'ятнадцять відсотків знижки. Угу. Вау! Що тут по шоколадкам? Дивіться, от шоколадочки по двадцять сім дев'яносто шість. Ой, ё-моё, а це ось оці ж новинки, старинки. В кожному магазині різна ціна, п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять це в фірмовому магазині. Я була в Хуторці, там тридцять дев'ять дев'яносто, грамовка та же сама. Ну, я не знаю, може там склад не той, може там горішок був перебитий. Ну, щось там точно не чисто. Так що, і ось іще, дивіться, стільки жовтих цінників на ці шоколадки. Он, бачите? тридцять чотири знижки. Шоколад Лакмі, тридцять чотири знижки. Що тридцять чотири? Що не тридцять два, не тридцять шість, що тридцять чотири? сорок дві гривні сорок копійок. Ну, звідки вони це все беруть?
М? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, забігайте в магазин ROSHEN, там такий класний ведмедик сидить, бачите? На Петю схожий. А он ще, дивіться, ведмедик. О, точно ведмедики, тут всі ведмедики. Гляньте, які класні шоколадочки. Вау, здорові, вау. По сто три гривні сімдесят сім копійок. Тут до вас зразу дівчинка підбіжить, може вас проконсультувати, вона розкаже весь склад, що входить до кожної шоколадочки, печива. Наверно, тут курси треба якісь пройти, щоб стати сюди продавцем. Це отак. Ну що, полетіли ми. Ось ще один, бачите? Ой, блін, телефон сідав, лизунець, сусунець, тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. О, я вам ще покажу. Тут такі класні шоколадки, які мені дуже подобаються. Дуже смачні. Зараз покажу вам. Це мені клас. Клас, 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 клас. О, дивіться. Гарячий шоколад мікс з білими кріспі. двадцять шість грам, тридцять дев'ять гривень сорок п'ять копійок. Вау. Оце, да, ось коробочки на подарунок. Сувенірний набір Київ. двісті п'ятдесят чотири грама, чотириста двадцять дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Ага, розбіглися і вже пішли купляти його. Шоколад фігурна. Фі-, фігурка кошеняти. дев'яносто дев'ять вісімдесят, сімдесят грамів. Вау, гляньте, яка гарна кішечка. Вау. Динозаврик. А динозаврика хто-небудь хоче за сто дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок? Гляньте, який гарний динозаврик. Вау. Шоколад фігурний м'яч сто дев'ятнадцять п'ятдесят, шістдесят вісім грамів. Полуниця єдинорог. А єдинорог за сто грамів аж сто сімдесят дев'ять п'ятдесят. О, єдинорог дорогий. М-м. Це ще скоро Новий год буде ось тут. Акційна буде, скільки їх? Шоколадна фігурка вухастик. вісімдесят п'ять грамів. Вухастик. Дивіться, який вухастик. Ой, блядь. Ой, сто дев'ятнадцять п'ятдесят. М? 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 Людей, куча людей, люди просто ау, покупателі веде. Гляньте, який магазин, просто прекрасний, просто шедевральний. О, барбариску хочете, карамелька? Дюшес дванадцять двадцять вісім. А це рачки. Рачки чи рачки? п'ятнадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Угу. А це м'ятний конфет, щоб горло не боліло. Мінтекс. тринадцять сорок дев'ять за сто грам. І пакетики свої зробив. Все для людей. Все для людей.